І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми зібрались, щоб записати Bed Wars на сервері в Санька.
Ні, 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 ні. Ми зібралися, щоб вбити візер боса на цьому світі. От,
Але давай спершу вб'ємо Каспера.
одним словом, хлопці, нам потрібно буде сьогодні завалити візер боса. Я колись пробував його завалити, але в мене не виходило.
О, тут мопси бігають.
Пес кусається! Пес кусається!
<laughs>
<laughs>
Вакциніруйте його, в нього сказ.
Та скільки ти жить можеш? Ну нарешті, господи. А ти мене за що б'єш?
Я тебе просто валю. <laughs> Так, хлопці, одним словом, ви де?
А, ясно. А, <laughs> я на дереві.
Ви десь тут? Ага, дивіться, от зараз ми заходимо і спавнимо супер-мега візера. Хоча перед цим давайте хоч трішки дерева добудемо, а то, скоріш за все, потім ми вже не зможемо його добувати.
Угу. Ні, спавни вже. То так цікавіше буде навіть.
Спавнити вже?
Вже давай.
В общем, сьогоднішня наша ціль — це його завалити. В цьому нам допоможе що? Правильно, український мод. Ну я не знаю, чи він нам допоможе вообще в цілому, але повинен, як мінімум. Тому ви готові, хлопці?
Так, капітан корова.
Давай, запускай його.
Давай. Не ламай!
Та я не ламаю.
Let's go! Все, хлопці, погнали! Отепер має бути халепа.
У.
А я його бити не можу.
Так нам його зараз нема сенсу бити, він буде регенерувати супер швидко.
Ну ладно, тоді не б'ємо.
Нам потрібно максимально швидко розвинутись, нам потрібно максимально швидко здобути якісь обладунки, мечі і так далі.
Сань, якщо нам треба максимально швидко розвинутись, то я не бачу тут школи.
<laughs> Давай не бачиш, бо тобі треба в садик.
<laughs> Того й не бачиш. <laughs>
<laughs>
А слухай, а він довго так буде стояти і нічого не робити?
Він спочатку буде стояти, заряджатися енергією, потім він почне бігати і ставати все більшим і більшим з кожною секундою, хвилиною і годиною.
Ага. Зрозумів, зрозумів.
Типу, ось до, напевно, ви вже почули.
Не. О. А! Він мене вже вб'є!
Ага.
Ну в цьому й халепа, а я вбиваю поки що своїх родичів.
Я зараз помру! Він за мною літає! Я тікаю, я тікаю. Ух, я заховав. <laughs> Ай, він мене вбив!
Ондо він літає, обалдеть. А я поки що валю зараз купу-купу овечок, щоб у нас було що хавати. Так, погнав я, короче, в печеру. Тут великий якийсь каньйон.
О, а тут село, йо-моє, тут село.
Оце хорошо.
Так, я поки що мочу голема, і скоро в мене буде уже залізко.
Так, одним словом, я виліз із тої печери, мені там уже не сподобалось, вона була якась невелика, і я біжу до тебе в село. По дорозі я валю ще кілька корів, і я знайшов ще купу-купу сіна. Я знаю, що Каспер замітив, і Тео, я не знаю, чи ти ще десь біля візера, але в мене пропала оця полоска з візером. Ми, скоріш за все, супер далеко відбігли.
Ні, а я дуже близько до нього.
В тебе є, да, полоска ця?
Да. Так я й далеко і не встиг ще відійти.
Бо я вже ось до відбіг супер далеко. Я знайшов ще якийсь каньйон велетенський. В цілому дерево в мене є, якщо що, можна спускатися.
Ой, я бачу візера, він в село прийшов.
Оце халепа. Я тікаю, в общем, в печеру.
<laughs> Мені сало випало.
<laughs> Із свині?
<laughs> Та.
Ну так і надо. Так, а я тим часом знайшов супер багато заліза.
Я візера бачу. Ой, в мене щось летить. Я би звідси тікав краще з салом в руках.
Його захавать можна, воно дасть тобі якийсь ефект, я точно не пам'ятаю який. Може бути що стійкість.
Стійкість, та.
А до мене вже зомбі біжать. Але я вже добув супер багато заліза. Я вже можу залізні обладунки крафтити. Хлопці, нам потрібно зустрітись, мені здається.
Я сижу в ямі і чекаю, поки переплавиться моя їжа.
А тим часом я вже крафчу залізне кайло, і я готовий йти шукати українську руду. Але ні, Для початку діаманти потрібно знайти.
А для чого?
Ну, тому що вона добувається тільки діамантовим кайлом і вище.
Падаю в яму, опа! І тут величезна печера! Скелети, та чого? Та чого? Треба ховатись від скелетів і блоків нема. Опа, є блоки, все, я втік від скелетів.
Я вже мега низько спустився, і я поки що ще не знайшов діаманти. На жаль.
Я тихенько обходжу скелетів зі стіни. Але я, знаєте, уже такі величезні печері, типу.
У, я залізко перше знайшов.
Ти знайшов залізко, а я знайшов діаманти.
О, гарно, гарно.
4 штуки, до речі. Я зараз можу кайло зробити.
О, діамантики! Добрий вечір.
Nice.
Тоже знайшов, ого.
Це супер чітко. Ми зараз прокачаємося, знайдемо українську руду, зробимо броню бомбезну. І тоді можна буде, в принципі, пробувати його валити. О, до речі, я знайшов руду.
Українську?
Да.
Я теж! О, бачу, бачу.
Але вона добувається тільки діамантовим кайлом.
Значить, треба діаманти знайти.
О, привіт, Саньок.
Привіт!
Ти пропустив діамантики, ось вони.
А чо я? Чо в мене той візер з'явився? Звуки, не звуки, картинка.
Ну, <laughs> значить, ти десь підійшов до нього.
А! Я, походу, труп!
Так, Каспер, тут ідуть якісь скелети, всі мобики до тебе.
Не треба.
Треба, треба. А я погнав шукати руду. Вона, правда, спавниться досить рідко, але я сподіваюся, що ми її швидесенько знайдемо.
Бем. Все, у мене вже є залізне кайло. Я тепер крутий.
Nice.
О, я діаманти знайшов. О, все, три штуки точно буде. Рівнесенько три штуки. Ура-ра-ра-ра-ра.
Nice.
Тільки як би звідси вибратись тепер.
Ми з вами добре йдемо, ми добре прокачуємося.
Капець тут цієї української руди, Саньок, ти б знав, ти б знав.
Ти вже багато знайшов?
О, ну я думаю, що мені на нагруднику і на меч уже є.
Ого.
Обалдеть. Ну це супер класно, а я ходжу по печерам, тут просто їх нема. Мені взагалі не щастить.
Але я не можу зробити меч, бо в мене нема дерева.
Хоча я тобі дам, біжи до мене.
Бем, і я роблю свій нагрузник. Вау. Нагрузник. Український нагрузник! Якраз на меч вистачає, але нема дерева. Зараз біжу до тебе, Саньок, щоб ти зі мною поділився деревцем.
А я нарешті роблю собі бем, діамантове кайло зразу. Прекрасно, у мене немає їжі, зато вже в мене діамантове кайло. Слухай, так в мене ціла колекція, в мене дерев'яне, тоді кам'яне, тоді залізне і діамантове кайло. Зачекай, давай я зразу золоте ще зроблю.
А в мене теж, але я знайшов ще діаманти. Не знаю, чи вони більше нам потрібні, і я руду знайшов.
У мене ціла колекція, <laughs> все, у мене всі кайла є. Тільки незеритове бракує і українське.
Ну, незеритове хуже, чим українське. Це бистріше, і демеджу в нього більше. І взагалі я супер багато руди знайшов, і там на небі я вам добачу ще.
І я на небі, мила моя
Мила моя на
Я на
на
небі.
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 Так, почекай.
О, тут іще українська руда. Опа.
О, я теж знайшов.
Так, а я йду, біжу навіть шукати з двома сердечками. У, і тут багато руди української. Мінімум три штуки. 4, 5, 6! <laughs> О, я знайшов 6 української руди.
У мене є ще 7 руди, яку треба переплавити прямо зараз.
А в мене є купа мобів, які мені заважають зараз підібрати лаву, щоб все переплавляти. Я, до речі, ще діаманти знайшов. Не можу встояти, треба добути.
Бем! І у мене вже є українська шапка.
Так, а я поки готовий переплавляти руду. Я готовий, що я ще готовий? Зараз буду крафтити все, що мені потрібно. Меч, броню і все. У мене є 13 руди. Це буде 13 злитків, це буде супер потужно.
Я теж зараз кладу переплавлятися і... А де? Десь тут візер. Ууу, офігеть, що він тут Жесть, він же так виглядає стрьомно.
Він просто з'їдає весь світ, і він доросте до таких розмірів просто, що супер потужний буде.
Та, я бачу, бачу, він кусочки просто. Але він щось мало з'їв.
Ну, це він щас мало з'їв, а потім він зможе з'їдати цілі острови.
Чекаю цього моменту.
О, в мене появився він десь близько біля мене.
Капець, мене зомбі б'є і нічого мені не може зробити. Тупо ноль урона наносить.
А тим часом я крафчу меч, і на мене вже напав скелет, і зараз скелет отримає по заслугам просто. Просто з одної плюхи вбиваю всіх.
Як думаєте, що краще зробити? Залізний, не залізний, а український нагрудник собі? Чи може. Ну, кайло, я думаю, немає сенсу робити.
Кайло нема сенсу взагалі, ти діамантове можеш все добути. А я поки крафчу собі капелюха. Nice. З капелюхом уже буде безпечніше трішки.
Оу, а що це таке? Що то якась руда триколор?
А ти добудь, там какаха випаде. <laughs>
О, <laughs> нормально, нормально, так і живем.
Я ще руду знайшов, nice. Сюда. Я ще купу руди знайшов, хлопці, зараз в мене буде повен сет броні.
Бем! Я зробив собі український нагрудник.
А до речі, коли ви робите повний сет броні, у вас там ефекти будуть бомбезні.
Я тепер крутий. Є проблема. Ай, він прям біля мене! А, до побачення! Я валю звідси. Ай-яй-яй-яй-яй. О, тут дуже багато книжок. Тут наковальня! Опа, забирати.
У нього в цьому, в доміку?
Та-та-та, я заберу.
Да, там прям купа всього. Так, я роблю собі штанці. Все, nice. У мене вже повна броня є. Ну, правда, не сет, але броня по цим повна.
О, як він близько. Це недобре.
Я впав з висоти і зламав ноги.
А голову ти вдома не зламав?
Зламав. Так, і крафчу ще чобітки. Бем. Мені не вистачає тільки нагрудника. О, ондо руда, її там купа. Потрібно зараз підібрати.
Я зараз знайшов поклади руди, я думаю, що мені зараз вистачить на full set і також на меч.
Я зараз пережарюю ще 8 злитків, і в мене буде ще нагрудник.
Бем. Мене скільки виходить? У мене є один і ще плюс 4.
Nice. Нам ще обов'язково потрібно буде її зачарувати.
Що це? Я якісь рожеві сліди бачу.
<laughs>
А чо я рожевію весь?
Ну, він тебе тяне, мабуть, лазером своїм.
А, зашибісь!
Він тебе піднімає, ні?
А я. А, ні-ні-ні, я встиг втекти.
Да, бо він отою штукою може тебе тягнути до себе, присасувати. Він уже, скоріш за все, супер здоровий.
О, прикол.
А я поки що вже крафчу нагрудник. Все, і в мене є швидкість, стійкість і відновлення.
У мене також, в мене full set броні.
І досягнення патріот.
Не вистачає українського лука і українських стріл.
Ну, стріл тут ніби нема, а от лук є. Лук можна скрафтити, він крафтиться з блоків аж. Обалдеть, це треба багато. Це виходить скільки? 9 плюс 9 плюс 9, це 27 злитків аж на лука. Але він, скоріш за все, супер потужний. А, ще ж, у нас же ще ж в елітри тут можна скрафтити. Але для цього звичайні потрібні. А звичайні теж крафтяться із перетинки фантома.
Але нам фантома треба, тобто нам треба багато днів не спати.
Да, можна зробити тотемні, діамантові і українські. Ну, українські мега-мега дорогі, супер дорогі.
А дорогі, це чому це?
Ну, тому що для українських елітр потрібні всі елітри і ще купу блоків.
Капець, Санюк, ти тут попропускав, звісно, руди, я в шоці.
Ну, я вже просто весь зібраний в цілому. Мені потрібен ще тільки лук. Ну і зачаруватись бажано. В общем, одним словом, зараз мені вже потрібно вилазити на поверхню і шукати там ще корівок і тростину. А як це зробити правильно, я ще поки не знаю.
А на що ти тростину?
Щоб потім зачаруватись.
У мене 57 книг є.
В тебе 57 книг?
Так.
О, тоді. Так, дивись, діаманти в мене є. Залишилось тільки зараз обсідіан. Тоді я погнав добувати обсідіан.
Ну, українського лука я не бачу, зато бачу українське яблуко, яке дуже дорого крафтиться із золотого яблука.
Лук там є, він просто крафтиться аж з блоків. А яблуко сили, да, воно потужне досить. Ну ще ж можна скрафтити борщ, вареники. І всі вони дають різні ефекти. А я доліз до озера лави. Невеличкого, правда, але воно є.
О.
Обалдеть. А хто його так надамажив, що він регенерує?
О!
Почекай. Ви це чуєте, да?
Чекай!
А ви бачите, що в нього ХП було неповне?
Да!
Чи це він знову виріс трохи?
Зараз я вже Єма, він великий! Я фігею! А як його вбити?
Для того потрібно запустити туди якесь TNT, якщо я не помиляюсь. Але потрібна книга якась. В общем, одним словом, потрібно, щоб він став ще більшим.
А ти типа не знаєш, та як це робити?
Та я нічого не знаю, Тео! Ми будемо все пробувати.
А на що ми це тоді робимо?
<laughs> Що він прям супер великий?
Та він дуже великий! Ой, він тут все палить! Капець! Я бачу промінь його. Єма, він тут ями копає, конечно.
Тео, ти взагалі не вдітий, що ти тут робиш без броні?
Я шибу. А! Він мене тяне!
Диви, яке воно здорове.
Чекай!
Тео, мене теж тяне, в мене є відро води. Він ціле дерево їсть, одне, інше.
<laughs> А як втекти?
Ти тікай, тікай і з луча вилазь.
Та добре, він мене... А я вмер!
Вилазь з луча цього, бо він тебе з'їсть. Я не розумію, хай він мене відпусте. Ну зараз я йому голову зламаю, зараз я йому голову зламаю.
Ти вниз біжи, просто вниз біжи.
На, я йому зламав голову з одного удара.
Ого! Чекай, давай я тоді переплавлюсь, зачекай.
Ти крафтись, крафтись, Тео, крафтись, просто крафтись.
<laughs> Саме час.
Тобі потрібна броня, весь сет.
Мене вугілля немає.
Так, у мене є нитки, сіки, у мене є 4, я лук зможу зробити український.
Давай, давай.
О, їх там два луча уже? Що це за приколи?
Та їх там 3, але одну голову я зламав. Але ми ще, ну я не думаю, що ми ще готові, нам ще лук потрібен.
А! Він мене стріляє чимось!
Та він взагалі супер потужний.
Я йду його вбивати за те, що він вбив мене.
Все, в нього третя голова почала. В нього третя голова почала працювати.
Ну нічого страшного, зараз перестане.
Зашибісь.
Що, ви хочете його сразу пробувати виносити?
Я хочу яблук.
Я хочу зробити собі українська сокира, бем! 27 урона!
Що це за торнадо тут таке?
<laughs> Я фією!
Вау. Всі скелети від нього розбігаються.
Та й правильно.
О, полосочка з'явилася вже.
Ми б теж, по ідеї, мали.
Ого! А що він такий величезний?
Так, одним словом, хлопці, я зараз крафчу українські блоки, 3 штуки, і зараз я зроблю лук. Nice, я зробив.
А я поки собі броню зроблю.
О, він уже на мене світиться, ага.
Так, а мені цікаво, чи він буде витрачати стріли. Так, він стріли витрачає. А який в нього damage мені?
Українські?
Ні, самі звичайні.
Бем! Я ще собі штани зробив. Я тепер крутий.
Ну, яблука щось мені не випадають, це дуже погано.
Так, ну з лука лук цей вбиває скелета з одного пострілу. Але у мене закінчились стріли.
А! Ні-ні-ні! Ні-ні-ні-ні, не тяни, не тяни, не тяни, не тяни, не тяни, у мене тут все переплавляється.
Він цілий острів там хаває.
Як втекти? Ні, та в мене там все Яйця, та за що?
А він тебе пічку тяне?
Та він мене тяне, а не пічку, він мене до башки своєї тяне. На тобі!
По голові йому дай.
Я йому одну голову розбив.
Це круто.
Де моя пічка?
Я зараз кремнію швидко добуду, зроблю стріл собі.
Во! Він її не забрав! Він її не забрав, ура! У мене ще 9 О, він прям біля мене кусок землі забрав.
Так, я вже собі крафчу золоте яблучко одне.
А, він ще й пічку одну у мене забрав, я ще був.
І українське яблуко у мене є, вау.
Воно дає супер багато ефектів, воно потужне.
О.
Воно нібито назавжди навіть ХП додає. <gasps> Мене тянуть, мене тянуть, мене тянуть, хлопці.
Назавжди?
Я йду до візера.
Ого.
Я йду до візера з ним битися.
Він мене тяне, мені потрібно зараз зламати йому голову.
О, він уже на мене тут свої промені направляє. А ну йди! Візьми мене до себе! Візьми мене!
Він кинув на мене висушування 2.
Все, в мене full український сет тепер.
О, тепер ти потужний.
О, все, він мене тяне, слава Богу.
А мене відпустив.
Та кріпер від нього біжить.
Мене тяне. І він цілі куски землі, капець, цілі шматки землі.
Від нього всі тікають просто. Так, мені потрібно зараз швидесенько зробити купу стріл.
Вау.
Я не знаю, скільки я можу зробити.
Я з'їв яблучко.
Дві штуки? А, 8 штук тільки. Ти головне не помри, бо пропадуть сердечки потім.
На! Я йому голову одну розбив, і я помер. Тепер ще дві голови і все.
Та там не так це працює, ми ще можемо всередину його попасти. Нам потрібно зробити якусь TNT, зараз я вам скажу. Получається, є супердинаміт, а він крафтиться із динаміту, пороху і книги командного блоку. А де цю книгу взяти, я не знаю.
А як це взяти?
Він мене тяне. В общем, одним словом, якщо я не помиляюсь, він повинен заспавнити свого якогось товариша меншого, якого ми можемо завалити. І після того книга нам випаде.
Зашибісь.
Він мене відпустив, та за що? Візьми мене назад.
Він просто ще не супер здоровий, як я розумію. Він може бути більший.
О, я бачу Санька. Ха-ха-ха.
У нього може бути не три голови, а шість.
Саньок, нас тянуть, короче. Ой, мене відпустив.
Ну, я зламав голову.
І я помер.
Я бачу, як ти вмер.
<laughs>
Ну, я теж, да. Можливо, з лука. З лука попробувати голову йому знищити зараз.
Давай, давай, а я стрибаю в промінь.
Я теж, мене тянуть.
О!
І тебе тянуть, і Каспер тут біля нас. Давайте, хлопці, ми можемо.
Я хочу в інший промінь, я хочу в інший промінь.
Він мене відпустив!
А немає іншого. Мене теж.
Жесть.
Ну я так просто не дострілю з лука до нього, він супер високо. Я зараз стрельну йому в голову.
Давай, давай, давай.
А я не дострілюю.
Капець він тут розвалив уже світ цей.
Так, зараз, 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 Тео. Я буду стріляти.
Давай, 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 давай. Та не по мені!
Та ти прям в мені сидиш. Я одну голову йому зламав.
Я йому другу зламав.
Ще одна лишилась.
Яка? Я прям біля цього променя, я біжу.
Я теж.
Все, я в цьому промені. Ой, тут ще й риба. О, він рибу тяне.
Він восстановив голову. Голову восстановив ніби, ні?
Ні-ні-ні, в нього тільки одна працює.
В общем, одним словом, коротше, Тео, пішли скрафтим стіл зачаровувань. Він восстановив повністю свої голови.
<laughs> Давай зараз.
Нам потрібно на чоботи зачарувати невагомість, щоб ми не так багато демеджу получали при падінні.
А, правда, правда, треба.
Я йду йому прямо в пасть, прямо до рота йому.
Я теж.
Я бачу, я теж іду. А ми ще в різні голови всі йдемо. Ви одну голову зламали, іншу зламали, я зараз третю зламаю.
Я зламав третю голову!
Зламав. А який сенс? <laughs>
А який сенс в натурі?
Постріляй по ньому.
Оно він щось виплюнув щось летить. Дивись, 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 там якийсь метеорит чи що то?
Де?
Туди полетіло, щось від нього полетіло. Він метеорит якийсь закинув. Блін, він мене тяне, я не хочу, щоб він мене тянув.
Він знову їсть.
Я хочу сюди подивитися. Знову тяне, ти поди. Так, хлопці, Тео, в тебе є книжка?
Є, а ти де?
Я тут, близько, близько. Я крафтю зараз стіл зачаровувань.
Тут то де?
Все, він у мене є, чародійський стіл. Так, Тео, бери дошки, крафти книжні полиці. Каспер, теж біжи сюди, зараз зачаруємося швиденько.
Так, зараз біжу.
А, тут нам немало вистачає. Нам треба більше дерева.
У мене є, я добуваю.
О, супер.
Ми ніби за горбом, я думаю, що він зараз нас не буде тут ламати. На тобі ще дерева, Тео. Так, я готовий зачаровувати чоботи. Невагомість 3! Зачарував.
Зразу.
Захист 2 на нагрудник.
Мені здається, йому треба голову поламати, щоб він той не вимахувався більше.
Здається, я знаю, як його вбити.